Святі місії приурочені роковинам відходу до Небесного Царства першого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії, сповідника віри єпископа Павла Василика проводить Українська греко-католицька церква. Святі місії проходять у Катедральному соборі Преображення Христового та соборі святого архистратига Михаїла. Впродовж тижня в Коломиї місіонери проповідують святу тайну хрещення. Адже через ласку святого хрещення людина отримує друге життя від Господа Бога, кажуть священнослужителі.
Хочеться сказати словами папи Івана Павла II: «Коломиє, відкрий двері для Ісуса Христа». Якраз цей час тепер у цьому тижні благословенний, бо він є багатий у Божу силу. Чому? Бо проходять святі місії. Від самого початку церква, коли прийшла, заснована Ісусом Христом, і отримала цей мандат іти по всьому світу і проповідувати нове Євангеліє, Євангеліє життя, і усім, хто повірить Ісусові Христові, давати святу ласку хрещення, це була місія.
Проте у сучасному суспільстві людина більше дбає про матеріальні блага та фізичне здоров'я, зазначає священнослужитель, а про душевну рівновагу і спокій часто забуває. І щоб повернути справжнє життя, необхідно повернути тайну хрещення, іти шляхом праведним.
В такий спосіб навести порядок в її душі, відбудувати це царство Бога, тобто ту святиню, яку вона отримала через те друге життя Боже, і у такий спосіб через людину ввести порядок в сім'ї, в суспільстві, бо інакшої змоги ми сьогодні не маємо, щоби повернути життя християнське також нашому народові. Отже, свята місія є тою унікальною нагодою, аби людина могла отримати знову той подув Божої ласки і через цю Божу ласку відновитися у Божому християнському житті, а через християнське відновлення збагатити себе у національному житті. Бо хто нехтує Бога, той нехтує і свої національні вартості.
Свята місія в Коломиї проходить під покровительством Івана Хрестителя. Четверо місіонерів ідуть від міста до міста, проводять служби Божі. Уже з Божим Словом відвідали 23 великих населених пункти. В храмах побували понад 700 тисяч осіб, зазначає отець Теодозій.
В Коломиї маємо 4 служби Божі в храмі Святого Михаїла, а від четверга ще додатково будемо мати в тому новому соборі Преображення Господнього ранком о 8:15 і о 18:00. Так що буде 6 служб Божих від четверга в Коломиї, аби вся Коломийщина могла скористати з цієї унікальної нагоди. Ну і дуже важливою справою є, крім служби Божої, вислухати науки місійні і ще приступити до святої тайни покаяння і святого причастя. Я це порівнюю з таким духовним санаторієм. Є дуже важка праця, але дуже праця, яка приносить велику сатисфакцію, коли бачиш, як люди очищуються, як люди оздоровлюються. Бо ми під час місії читаємо молитви ісцілення. Наприклад, з завтрашнього дня від середи, після кожної служби Божої будемо читати молитви ісцілення від всяких недуг, хворіб, і будемо благословити мощами, іконою. І це буде тривати 3 дні. І після цього, на третій день, ми будемо ще намащувати олію освяченою на мощах, аби людина отримала повне очищення і повне оздоровлення і на душі, і на тілі.
Під час усіх днів Святої Місії християни мають нагоду приступити до святої тайни сповіді та прийняти святе причастя тіла і крові Господніх. Щоб отримати повний відпуст, необхідно вислухати хоча б три науки, приступити до святих тайн сповіді і причастя. На закінчення Святої Місії усім необхідно взяти участь у службі Божій і спільно приступити до святого причастя.